Десь колись в якійсь країні жили молодята щасливі.
Він носив додому гроші і солодко їй жилося.
Манікюри, педикюри, фітнес, спа-салони без косметичних процедур не обходилися розмови.
Красива, модна і гламурна, вся у шоколаді. Туреччина, Єгипет лазурне у звичку війшло Ладі.
І лише одна була біда, не вміла вона готувати, а чоловік, як назло, любив покуштувати.
І знаєте, що він любив? Усе-усе з картоплі. Щодня дружиноньки просив.
Звари мені картоплі.
У мене манікюр французький, я наростила нігті. Чому не хочеш ти по-людськи в ресторанчику поїсти?
Я хочу, щоб моя дружина вміла готувати і деруни, і картоплину, і сало запікати.
Картопля зіпсує фігуру, і в тебе виросте живіт. Візьми, скуштуй смачненьких чіпсів, і ситий будеш ти як слід.
Я гроші заробляю, я господар, а ти вари мені обід, адже нічого ти не робиш. Та хоч би щось зроби, як слід.
Картоплю хай чистять селюки, а я міщаночка, дружина олігарха.
Та ти ж така селючка, як вони, і завдяки мені стала ти багачка.
Не буду я картоплю чистити, і годі. Хай пропадом вона вся пропаде. Тепер швидка їжа в моді, і без картоплі вік людина проживе.
І, напевно, Лада, дружина заможнього олігарха, сказала ці слова не в той час і не в тому місці. Через це сталося те, що сталося.
На землі зникла картопля.
Страждали бідні і багаті, ніхто не міг зварити нормального супу чи борщу.
Не смажили дерунів, не ліпили вареників,
не пекли лінивців.
Навіть не годували кабанів.
Бо не було картоплі.
В ресторанах та кафе готували аби як, бо ніде не можна було дістати другого хліба.
А їсти жаб'ячі лапки та ікру лососеву не всім по кишені. Та й воно дуже швидко приїдається.
Пройшов час. Давайте заглянемо у ту молоду сім'ю, яка мала все на світі та не мала щастя.
Адже через них зникла картопля. Немає щастя, немає ладу у сім'ї міщанки Лади, хоч сільського вона роду, та цурається народу. По лікарнях вона ходить, бо здоров'я геть підводить.
Бо здорове харчування їй потрібне понад все. В ресторанах частування до добра не приведе.
Лікарю, скажіть мені, будь ласка, як мені вернути силу? Як мені вернути щастя і вродоньку мою красиву?
Я розкрию вам секрет. Випишу один рецепт. Спорт, здорове харчування щодня, щовечора і щорання.
А що мені потрібно їсти?
Всілякі каші, а не чіпси, картоплю варену, не смажену, їжу рослинну, не тваринну.
Де ж картоплю мені взяти? В яких краях її дістати?
Не знаю, йдіть до агронома і з ним ведіть таку розмову.
Віднайшла в інтернеті Лада найрозумнішого агронома і звернулася до нього з проханням.
Максим Вікторович, так вас величати, де картоплю можна дістати?
Не знаю, що сталося на нашій планеті. Та це все тримається в великім секреті. Я схрещував все: буряк і капусту, моркву і редиску. Повірте, все пусто. Немає картоплі. Ех, і хліб так не вродить.
Коли ж та картопля вернеться у моду?
Ах, про моду ви говорите? Ідіть про неї з модельєрами говоріть.
І прийшла Лада на прийом до найповажнішого модельєра-дизайнера України Ірини Васильівни.
Проблема у мене і то не одна. Не мода, не бізнес, а ціла біда. Всі манекенниці занадто худі, живуть лише на одній воді. Ну хоча б картопельки поїли у свято. Отаке то життя в нас прокляте.
Ірино Василівно, доброго дня!
Вас щиро вітаю в нас і я. Ви хочете бачити нову колекцію? Так от, не готова вона, от що значить.
Та ні, я прийшла поговорити і одну проблему обсудити.
Яку проблему?
Чи не знаєте ви, пане Іро, де картопля українська ділась? Може, за кордоном її обвалом справжнім українським салом?
За кордоном я нічого вже не замовляю. В нас свого усього вистачає. Ми купуємо, шиєм тільки українське, бо воно найкраще, найрідніше. Ну, а якщо вам потрібно із за кордоном зв'язатися, це вам потрібно у Верховну Раду звертатися, до міністра, чи до президента, чи до якогось політичного елемента.
Дякую вам за пораду. Можливо, я там знайду відраду.
І пішла Лада куди? Правильно, у Верховну Раду і звернулася до президента з проханням картопляного характеру.
Пане президенте, коли в нас на Україні буде порядок, тобто картопля?
Я й сам не знаю, панянко, якби я був Богом, я б все знав.
І тут Ладу осяяла думка. Вона скрізь шукає картоплі, у всіх питає поради, а до Бога не зверталася. І пішла Лада в церкву і стала молитися.
Боже, прости мене. Це я усьому винна. Я через свою зухвалість втратила все. Красу і здоров'я. А чому? Тому що я була ледача, соромила свого походження, що я із села. Боже, я щаслива, що я із села, що я українка. Я люблю своє село, свою країну. Я хочу, щоб всі українці їли картоплю і сало, заробляли гроші і жили в мирній країні, Україні без війни.
Ми хочемо, щоб наша Україна була незалежною державою, яку поважали інші держави світу.
Ми хочемо, щоб наша держава процвітала і забезпечувала роботою всіх українців, щоб вони не виїжджали з своєї країни на заробітки, щоб наші батьки були з нами завжди поруч.
Ми хочемо, щоб війна скоріше закінчилася, щоб всі повернулись до своїх домівок живими та здоровими, і щоб перемога була найвищим святом.
Ми хочемо гідно носити імення українець.
І нарешті ми хочемо, щоб праця наших батьків високо цінувалась.
Почуй нас, Боже, почуй нас, матінко Україно, захисти твоїх дітей від війни та негараздів.
Бо Україна — це край, де ми народилися і де живемо. Це місце для нас все найрідніше і ніскілечки не байдуже.
Україна — це наш край,
який пахне мирним небом,
стиглими житами
і смачною картоплею у мундирах.